Криворізька гімназія номер 60 представляє міжнародна акція «16 днів проти насилля». Наша головна мета – привернути увагу суспільства до проблеми подолання насильства, жорстокого поводження, протидії торгівлі людьми та захисту їх прав. У світі постійно відбуваються війни, напади, дискримінація, приниження, але коли насильство чиниться поруч із нами, ми можемо і повинні зупинити його. Саме тому щорічно, починаючи з 1991 року, міжнародна спільнота підтримує акцію «16 днів проти насильства». Дати початку та завершення акції вибрані не випадково. Вони створюють символічний ланцюжок, поєднуючи заходи проти насильства стосовно жінок та дії щодо захисту прав людини, підкреслюючи, що будь-які прояви насильства над людиною, незалежно від її статі, є порушенням прав людини. 16-денний період акції охоплює наступні важливі дати. 25 листопада – Міжнародний день боротьби з насильством щодо жінок. 1 грудня – Всесвітній день боротьби зі СНІДом. 2 грудня – Міжнародний день боротьби з рабством. 3 грудня – Міжнародний день людей з обмеженими фізичними можливостями. 5 грудня – Міжнародний день волонтера. 6 грудня – вшанування пам'яті студенток, розстріляних у Монреалі. 9 грудня – Міжнародний день боротьби з корупцією. 10 грудня – Міжнародний день прав людини. У рамках акції Криворізька гімназія номер 60 готується до проведення тренінгів, онлайн-консультацій, анкетувань, перегляду відеороликів на тему «Ми проти насильства». Кожен з нас може зробити свій внесок у світ без насилля. Долучайтесь і ви також до нас.